Друзі, всім привіт! Сьогодні я роблю септика, заливаю на літню кухню. Тут, в принципі, тут літня кухня. Я вам можу показати всередині. Ходіть, покажу кухню свою. Ну, така маленька кухня. Невеличка. О. Тут плитка є, тумбочки є, раковина є, тепла гаряча вода теж є. От по поводу я септика роблю зараз, покажу вам. Теплий гарячий. От собі електричну таку поставив тена. І, в принципі, можна сказати, чуть економніше було. Ну, в мене бойлер дуже далеко. Щоб вода прибігла мені гаряча, це дуже треба довго пождати. Тут ще хтось іде. Хтось сховався, хтось є. <laughs> Ваші коментарі. Які?
Доброго дня.
Доброго дня.
До побачення.
А що зразу до побачення? А, ми теж йдемо щось робити. Ще треба потолка доробити, ще не доробили потолка. Бачите, нема лампочок. Ну, є одна лампочка, звісно. Отак ми зробили літню кухню. В принципі, хватає по саме, що треба, що не треба. Тут як буде потім ще столик, більш-менш тако більше поставимо, там якесь крісло, може, ще щось таке поставимо. Септика, зараз покажу, септика роблю. У мене він там був септик, да? Але просто був маленький септик, такий, ну там, знаєте, на, може, літрів 100 плюс-мінус. І його, в принципі, і хватало би, звісно, але у нас тут піщані, як, ґрунтові води, знаєте, підбиває, і воно, вода поступається в септик. А треба такі, знаєте, щоб він був герметично закритий. Ну, так виходить, що ми треба зараз закриємо. Ну, зараз ми зробимо то септика, звісно. Тут таке велике вікно поставив. Ще колись я хочу поставити собі тут тако, знаєте, просверлити з цієї сторони, чи з цієї, чи з тієї. Ну, буде видно, може, навіть з тієї сторони. Таке де крісло-качалка, знаєте, щось типа того до стіни причепити, ну, типу до потолка. І буде качатися, типу, то класно буде, круто. Ходіть, я вам покажу. Зараз це є септика, якого я зробив. Ну, такий септик буде, як вам сказати, зараз будуть коментарі, звісно, там поганий, непоганий. Ну, зробив, який вже є, звісно. У нас люди, звісно, молотять. Зараз покажу. Чик. Видно, люди там молотять, да? Сою б'ють. Якого я роблю. Був у мене септик теж маленький. То, в принципі, його мені хватало, типу, тут на якісь там 100 літрів. Але ґрунтові води підбивають і вода поступається дуже швидко вода. А поставили таку, типу, єврокуба, ми його туди, там забетонірували, типу, знизу є бетон, і ще хочемо по бокам, бачите, тут хочемо бетоном заляти, там, там, коротше, чотири сторони бетону і легенько арматуру ще дамо зверху маленьким бетоном, щоб його не підривало, бо дуже близько ґрунтовні води.
Можете мені побачити, а може і не побачити. Ну там вода стоїть. Вже є вода під, бачите? Це дуже погано, що тут вода на. <laughs> Считай, хата на воді стоїть. Ну, капець, це просто капець. Зараз трошки набереться, виходить єврокуб води, бо коли бетон заливаю, його щавлює. Тут мені треба почекати минуту, ще, щоб там в колодці набрала вода. І будемо далі заливати бетон. І ще треба поставити трубу. Ну, ще трошки хватає роботи, любі друзі. Ось такі справи. Не забуваємо ставити лайк, підписку і коментарі. Щось не так. Бачите, в принципі, отако покажу вам кухню. Літню, як ми збудували. Трохи ще є роботи, але потихеньку воно вже робиться. Мене добре чути. Сьогодні буде відео не про станцію, а буде про септик. Як, в принципі, не то, що зекономити, як упростити, щоб сама вода не просочилась в септик. Наприклад, в моєму такому стані, звісно, в мене просто дуже великі ґрунтові води. Дуже великі ґрунтові води, плюс виходить, що і так вода біжить, бачите? Води хватає. Типа, наприклад, того. Роблю я такого септика, зараз вам точніше відео покажу, що до чого роблю, як його роблю, з чого я робив. Може, у вас якісь є там, наприклад, ідеї класні. Але вже, можна сказати, пізно, бо вже я трохи зробив. Вже трохи вклав грошей. Небагато, звісно, вклав грошей. Плюс-мінус виходить сам єврокуб стоїть 2700, ну ще доставка 300 гривень, це як поїхав машину собі взяв, ну приїхав, забрав його від мужика. І ми його, в принципі, бачите, вкопали в землю. Як вкопали? Ми перше викопали яму, потім забетонірували, стінки теж забетонірували, верх легенько забетонірували, щоб його ґрунтові води не підняло. Бо якщо підніме, ну, це даремна робота буде, знаєте. Я його зробив, потім його нема. Бо таке чув на словах, що у нас тут просто великі ґрунтові води. Тож хтось теж типу, закопав септик, просто виходить бочку двохкубову металеву. І потихеньку вода його виштовхнула з землі. Хто там бігає? Виштовхнула з землі. І тепер я хочу зробити так само, але зробити по-іншому. Наприклад, люди. Закопую я, виходить, що цього єврокуба в землю, забетонірував бока і верх. А ну пішов будо. <laughs> Собаки не дають мені, коментарі теж кажуть. Верх, бік, низ, все забетонірували, ми гарненько все зробили. Тепер ми поставили трубу каналізаційну. Ну, в принципі, там вона стояла трошки, потім вставили цей екопрепаратор, чи, боже, ну як, ну, щоб не йшли не такі гарні гази, типу, куди? Саму в кухню, наприклад, да. То я поставив типу трубу, таку витяжку, щоб витяжка витягувала. Виходить, ми зробили з чого?
Квадратна така виходить 30 на 30 труба. Це дякую моєму шефу Олександру Миколайовичу. Він мені дав таку трубу. Класний мужик в мене шеф. Бачите, таку позичив мені, сказати, можна так. <laughs> Одобрив мені, сказав: Володя, давай, роби, це так треба робити. Ми зробили, зварили квадрат 30 на 30, флянчика зробили. От ми на болти його посадили. І там виходить у нас прокладка, виходить. Ну, обична прокладка резинова, щоб не протікало туди. Типу, знаєте, маленьку частину водички, щоб туди не протікало. І все, бо тут я той раз, пам'ятаєте, на мене тут вода стояла. Виходить так, зробили. Потім був у нас такий, знаєте, момент, як правильно закріпити пластмасу, ну, трубу виходить з цією каналізаційною. Купив я спеціального такого гофру, ой, не гофру, а купив я спеціально такого пильника, це виходить від ЗІЛа 131-го, це де нас, знаєте, переключати ручки на коробку, такий пильничок. Я по ньому вам фотографію прикріплю до відео, ви подивитеся, добренько, тут типу зверху. От ми тут, ну, так герметично, дуже класно зробилося. Ну і труба з хати йде, виходить. Ну і все, зараз ми потихеньку, у нього зараз сварка. Погода сьогодні, звісно, дощ, бачите, люди, ну, нема коли часу просто надальше відкладати. Зараз ми проходимо, зараз ми в нього сварочний апарат підключимо і зробимо як. Виходить зараз візьму одну, дві, три, чотири прута восьмерки, я чуть-чуть цю трубу, цю 30 на 30 трохи ще десь на сантиметр 2-3 підниму і ще потихеньку залю чуть-чуть таку, укріплю. Що, ну, знаєте, трошки ми накинемо зараз сюди землі, трошки втрамбується, щоб воно трохи не давило туди, чим побільше треба, щоб був чуть побільше слой бетону зверху лежав. Отож виходить, любі, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, до цього коментаря. Я думаю, комусь сподобається. Давайте будемо варити. Отаке, любі друзі, бачите? Звісно, таку погоду, звісно, ніхто нічого не варить, бо мокро. Зараз почне його сіпати. Не мене, а <laughs> не сварку, а мене буде сіпати. Але варіанту у нас нічого нема. Зараз ми по-бистрічку його прихопимо. Все мокре, <laughs> сам мокрий. І воді варимо. Я не думаю, саме головне, щоб маска не була мокра. А то все нічого страшного, я так кажу. Зараз я вам покажу, що я мав на виду. Отако. Оба! Зараз, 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 зараз. Одіб'ємо ще цю. Це нам трошки лишнє. О. Але, в принципі, можна наскосяк, там нема чого страшного. А сам отако трохи підняти його. О.
Ще краска покрашена. Сьогодні докрасив балончиком газовим, можна сказати, це є. Підсмалив, трохи підсушив. О. Угу. Ще тут шлакує вода. Ну, мокре, що ви хочете. Все мокре. Все спешка. О. Хочу отак і трохи підняти, щоб ну потім не грузло той, на той світ. А, сіпає як. Файно. А. Звісно, ви так не робіть, як я роблю, бо то неправильно. В таку погоду варити. О, бачите? Зараз ще пару моментів. Ах, як пробиває. Мокрі руки. Іскрить. Та тихо, успокойся. Тож не перший раз варимо дощ. Трошки підзарадимося. Так непогано. Маш Миколайович, не сидимо ми вдома. Чай не п'ємо. Мультики не дивимося, да? А працюємо. В таку мокру погоду. Ну, ще дві штучки. Звісно, ругатися не можна, але що зробиш? Перший раз без привичка, то вже привикається. А ну, любі друзі, хто варив таку погоду сварочної роботи? І я один такий, чи хтось теж є такий самий? Так, тихенько, тихенько. Це треба не спалити. І буде good. І буде good. Дві точки зробити так. Лазь. Хто варив таку погоду? Напевно, тільки я. Ото, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі.
Кумедний, да? Кумедний я. Круто, все зробили, приварили. І це ми зараз виходить ще. Маємо трошки бетону заколотимо, десь тако відри 3-4. Ну, на один заміс, да? Виходить, що ми тут трохи залємо. І тут. Ну, типу, 4 точки. Тут зараз ми щось заставимо і трошки ще теж піділємо. Зараз це, звісно, ми болото вберемо. Воно трошки було до чогось хапалося, наприклад, да? І все буде круто. І можна буде його закопати, рівняти, газончика сіяти. Коротше, це все буде продовжуватися потім. Опа! Дякую, хто дивиться мій канал, підписка і лайк. Дякую, хто дивиться мій канал, підписка, лайк. Не забувайте ставити лайки і підписки. Вчора варив, в суботу, бачите, який дощ був, звісно, дуже крепкий дощ був. І ми трохи ще заляли зверху. Ще бетоном, він ще трохи не підсох, ну трохи сируватий, хай може підсохне, потім засипеться землею. Засипемо землею, там теж землею трошки піском, трубу, і гарненько все зробимо, окультуруємо. Отакі справи будуть. Дякую, хто дивиться мій канал, підписка, лайк. Не забувайте ставити лайки і підписки.